Елена Рузвельт, колишня перша леді Америки, сказала такі слова. Багато людей прийде у твоє життя і піде з нього, але лише справжні друзі залишать сліди у твоєму житті. Зараз, будучи мамою трьох дітей-школярів, я як ніколи добре усвідомлюю вагому роль вчителів у формуванні дитячих сердець і ту величезну відповідальність, яку ви, педагоги, несете за це. Оглядаючись назад у своє власне дитинство, на роки, проведені у школі, на часи, які мої діти називають давні часи, все, що я можу віднайти в своєму серці, це слова вдячності. Проминуло кілька десятків років, я назбирала сотні вражень, безліч імень, помандрувала багатьма країнами світу, але стержень, цінності, сформовані у моєму дитинстві, залишилися зі мною назавжди. Подяка вам і повага, дорогі мої вчителі, за вашу професійність, за те, що вчили нас не лише академічним знанням, але й вдосконалювали наші серця, виховували самостійність і незалежність, вчили не оглядатися на поміч від уряду і держави, а власними силами, власною працею збудовувати своє життя. Дякую за те, що ви були і залишаєтеся тими вірними товаришами і порадниками, які залишили сліди в наших серцях. Вітаю вам з Днем Учителя, здоров'я вам, благополуччя і миру на многі благі літа. Слава Україні!